Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ну от, друзья, Горинич уже й на ходу. Вчора, в общем, з кумом, кум, дякую тобі величезне. За півдня собрали коробку, начепили, соєдинили і собрали. І в сім часов вечора, даже пів сьомого, вже був тест-драйв. Все нормально. Бачите, нічого не виє, нічого не гуде. Все як положено. В общем, зараз у нас десь около шести вечора. Їду на свій гектарчик, треба зробити другу культивацію під сонях. Так як першу я робив десь, та, мабуть, вже десь місяць назад. Я не боронував, а сразу закультивував, тому що прошлый год така оранка була, що треба було максимально вирівняти поле. То я його закультивував по діагональки. Ну, а це був ось в селі неділю назад. Ну, проводки ж були, на кладбище їздив. То бачу, вже заросло. А після проводків ось вже пройшов тиждень, сьогодні субота. Обіщають вроді там якісь дощі. Сіять я собираюся десь числа після двадцятого. Так що рішив закультивувати. А там уже ж, дасть Бог, пройдуть дощики. А тоді вже числа з двадцятого ще раз закультивірую міленько та й посіюся. О. Друзі, багато що хотів сказати. Якийсь такий резонанс получився з цього серіала мого типа з коробкою. Ну, хочеться трошки відповісти на коментарі. Ну, нехай уже доїду до поля. Бо їхати і знімати, балакати якось не дуже вдобно. Так що зустрічаємося в мене на гектарчику за секунду. Так, ну що я вам скажу? Койде нічого, а койде ізрядно так заросло. Якось ось зараз будемо проїжджати участочок. Бачите, зелень яка. Шоста понижена у нас. Бачите, зеленка яка. Щариця, лобода всплошну. Так що, думаю, якраз вовремя. Делаем мы другу культивацію.
Оба. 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 Опа. І погнали. Ну, бачите, в основному тут по краях. Туди далі, вроді, дивіться, як. А тут вообще ось от сплошняк нафіг. Капець. Ну нічого, сейчас уничтожим. Да, сейчас, друзья, в том краю стану, трошки побалакаємо. Ось, бачите, яка растительность. Амброзія, лобода. Кстати, щариці я ще й не бачу, мать рано для неї ще. Нема для неї температури ще. В общем, визвала такий собі резонанс в, ком- в коментарях до оцієї же ж моєї коробки, чи корпуса коробки, вірніше. Багато люди понімають, а багато пишуть. Ну, в принципі, з одної сторони, може, вони і праві, що на що цей цирк, можна було в промежутки розбуравити отверстие, прикрутив і вже б давно їздив. Е, Я не знаю, друзі, це лично моє мнение, кожний, кожний має, як кажуть, свою точку зору. Но моя точка зору така, що я ж не купляю за, за, за такі великі гроші запчастину, да, щоб потім там розсверлювати, буравити, там, протачувати, наварювати. Ну, щось хімічить, ви поняли. Надіюсь, чуть, бо вітер задуває. Міг би я, звісно, я, ну, пишуть люди, що типа підрозумівають, що ти рукожоп чи що, не міг би зробити. Та міг би я зробити, друзі, міг, звісно. Ну, якщо кожен отак буде робити, кожен буде робити, мовчать, щось своє там розбуравить, скажем, промежутки отверстия таке, отаке, ну, шайбу положить, ровер, болт, то ці виробники так і будуть отаке штампувати говно. Якщо ніхто не буде висвітлювати, всі будуть мовчати і доробляти. Так же? Я думаю, так. Може, хто й не согласен зо мною. Це таке діло. Ну, моє мнение таке.
І це, це, це не перший случай, що там те не підходить. Багато я брав, те не підходить, те не підходить, те треба доробляти, там треба одрізати, там треба пересверлювати, там треба прокладки надрізати. В общем, я не знаю. Надіюсь, наді, ну, надіюсь, ви поняли, що я, що я хочу сказати. Не мовчіть. Надо це все діло висвітлювати. А вони ж думають, та ну, жалоб немає, немає, ніхто нічого. Та ну і далі будемо клепати, мать його так, нехай що нам. О. Отаке, так що то. Пишуть, там можна було без Рафаеля обійтися. Та ні хрена подобного. Треба, як кажуть, відстаювати права потребителя. Я ж кажу, ми воно з Рафаелем розійшлися нормально, все по-чоловічески. А, кстати, друзі, поставив вже ж вчора ще й підгон. Дивіться. Воздухан по кабіні. Ну і циклон той, що должен пиляку собирати. Ну я бачу, він там трохи і зібрав уже. Значить, реально працює. Я ж кажу, це Рафаель в качестві морального ущерба і збитих пальців моїх зробив отакий підгон. Спасибо величезне. Ну а так, вроді, масліца ніде не видно. Вроді везде все сухенько. Я ж кажу, коробка робить отлично, тьфу-тьфу-тьфу. Нічого не виє, не шарудить, як казали. Поки що все в нормі. Так що будемо надіятися, що будемо працювати і насолоджуватися роботою. Отак ось у нас виходить. Ще лучше вирівнює. Осот витягує вроді. А отут щось я не уверен. Ні, так, витягує все. <coughs> Ну, <coughs> в общем, буде тут ще одна культивація по-любому. Бо земля, ну як воно, волога то присутня, ну таке, полуволога. Будемо надіятися, що пройдуть хороші дощики і посіємо ми вологу земельку. А якщо не буде, буде тут пар. Це сто процентів я вам кажу.
Ну що, в общем, дякую за розуміння. Хто поняв мене. Хто не поняв, ну це ж таке. Я ж кажу, у- у кожного своя точка зору. Хтось вважає, що я не прав. Хтось вважає, що я прав. Скільки людей, скільки мнень, як ото кажуть. Так, в общем, а я, друзі, продовжую працювати, бо сонечко сідає потихеньку, а мені ще двадцять два кілометри пилять в обратну сторону. Так що, друзі, всім миру, міцного здоров'я, хай у вас нічого не ламається, хороших урожаїв вам, сімейного благополуччя. На все добре та до нових відео.